Звичайно, війна наклала відбиток на нашу роботу, на жаль. Але ми стараємось зробити те, що ми, робити те, що ми робили раніше, але зараз у нас, звичайно, е, волонтерська робота – це основна робота все-таки.
Наша бібліотека працює завдяки старанним працівникам, також наша ізюминка – це наша ініціативна група, наша молодь, завдяки якій я маю натхнення працювати навіть в такі важкі часи.
Сьогодні наша бібліотека відбудовується після пережитого. Як всі знають, тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року був удар по бібліотеці, був зруйнований дах, частина даху, наробило багато шкоди в десяти приміщеннях, були зруйновані меблі, знищені комп'ютери, техніка, фонди, і зараз ми це все залагоджуємо.
Ну, як живе? Працюємо не на повну ставку, але робота майже вся та робиться, бо люди звикли, ходять, спілкуватися десь треба. Навіть коли були на простої, все одно бібліотека працювала.
Куликівська публічна бібліотека на сьогодні теж має сучасний бібліотечний коворкінг-центр, який створений за сприяння місцевої влади буквально перед війною, але ми вже встигли провести багато гарних заходів і продовжуємо це робити.
Але ми зараз для людей являємось не просто пунктом видачі книжок, а і психоаналітиками, психотерапевтами, просто з людиною спілкуємось, допомагаємо, чим можемо. Звичайно, волонтер, волонтери, всі волонтери у нас. Тому робота, і ми чекаємо, чекаємо перемоги, щоб наша робота все-таки повернулася у той довоєнний е, ну, простір, щоб робота була така, як була колись до війни. Тому що все-таки і зараз її не можна залишити, тому що діти найбільше цей, почувають себе найгірше в цей час, тому що вони, ми думаємо, що вони нічого не відчувають, а навпаки, вони дуже гостро відчувають, що зараз щось не те. Вони дивляться на дорослих, які нервують, на оці сирени. Тому найбільше уваги ми, звичайно, зараз звертаємо нашим діт-, нашим дітям. Ми хочемо їх і розважити, і навчити, і привити якісь такі навички, які зараз необхідні, і все-таки зробити їх жи-, їх життя хоч трішечки кращим у наш воєнний час.
Ми робимо в нашій громаді різні заходи, різні івенти, різні ярмарки. Якраз наша молодь і є рушійною силою, мабуть, для того, щоб все було Якнайкраще нашій громаді.
У травні цього року ми провели шостий всеукраїнський фестиваль «Поетичне дотиком душі». Це один з таких найяскравіших заходів, які проводить наша бібліотека. В цьому році у нас було більше ста учасників. Ми цей фестиваль розділили на два дні. Перший день у нас був онлайн, і участь брали наші користувачі, які виїхали і за кордон. Це була Німеччина, і Австралія, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Польща. І також брали участь прихильники цього фестивалю з інших регіонів. Це Дніпропетровська область, Миколаївська, Херсонська, Київ. Звісно, що поети з нашої Чернігівської області. На другий день ми проводили вже безпосередньо в читальному залі. Для того, щоб почитати свої вірші п'ять хвилин, люди приїжджали за власний кошт з різних куточків Чернігівщини. Вони отримали дипломи, пам'ятні сувеніри, і кращі з них будуть надруковані у нашому збірнику «Первоцвіт».
Робимо все те, що і могли робити. Багато займає волонтерська діяльність, трошки посунула своя бібліотечна робота, але знаходимо час і на той, і на той. З дітьми багато приходиться роботи, тому що вони були всі онлайн навчання. То було ковідні простої, такі закриті школи, тепер ці. Ну, біля бібліотеки є дитячий майданчик єдиний в селі, дітей завжди хватає, приходять. Побігали там, погуляли, прийшли в бібліотеку, щось почитали. Деякі конкурси треба, квести. Таке проводиться, тому що без цього ніяк.
Також працюємо, перш за все, у напрямку волонтерської роботи. Дуже багато заходів проводиться у нас з дітьми, з дорослим населенням, а що основного у нашій публічній бібліотеці, це літературно-мистецька світлиця «Стежина», це об'єднання літераторів, яке відвідує понад двадцять два, двадцять, двадцять дві творчих особи, які збираються щомісяця, а на сьогодні за одинадцять років своєї роботи видали п'ятнадцять особистих збірок, чотири колективних, і наразі ми готуємо іще одну особисту і одну колективну збірку, але вже на тематику лірики війни.
І сьогодні ми проводимо роботу відповідно до рекомендацій Міністерства культури. Ми очищаємо фонди від російської і від шкідливої літератури.
Багато є приїжджих, є переселенці трохи. Ну, нічого, робота проводиться. Багато роботи проводиться із клубом за інтересами, «Оазис» називається. Це більш жіночі, але там ходять і чоловіки. Займаємось і рослинами, і історією села. Збираємо фотографії. Видали книжечку, ще до війни встигли на основний цей текст набрати. «Кучинівка, час і люди».